Привіт! Мене звати Аліна, я засновниця компанії Ремедіум, тепер уже Квітоманія. І зараз ми розберемо, як виставляти фактуру у програмі «Податки-податки», до якої ви маєте доступ, і які дії потрібно зробити, аби конфігурувати ваш аккаунт. Отже, перше, заходимо на наш емейл і повинні мати в даний момент запрошення на конто użytkownika. Якщо ж ви вже мали аккаунт у податки-податки, то вам необхідно лише зайти на свій аккаунт та обрати доставку в лівому куті екрану. Однак в даному випадку я повністю створюю свій аккаунт з нуля, на мій емейл додаю пароль, який я собі зразу записую, аби пам'ятати, і переходимо далі. Маємо умову або підписану через Autenti, або підписану е, паперову, то нас одразу пропустить. Якщо ми цього не маємо, то ми мусимо з'їхати на самий низ сторінки і натиснути «Акцептуй». Перед акцептацією нам необхідно відкрити цінник, переглянути його. Відповідно, після цього нас програма пропустить, аби ми остаточно заакцептували умову. Після того, як ми маємо заакцептовану умову, ми переходимо до наших налаштувань, де додамо банківський рахунок до нашого аккаунту. З'їжджаємо тут з лівого боку в меню і, і заходимо в ustawienia фірми, де додаємо в полях номер рахунків банкових банківський рахунок, який є нашим фірмовим або приватним, якщо немає фірмового, на який ми будемо очікувати оплати від клієнтів. Додатково, ми, як бухгалтерська компанія, або ви теж можете самостійно це додати, номер рахунку до Urzędu Skarbowego і до ЗУСу, де ви будете сплачувати податки, так аби кожного місяця не шукати цей номер рахунку. Так чи інакше, ми будемо щомісяця надсилати ті всі рахунки, аби вони були одразу у вас на мейлі, ви тільки копіюєте, вставляєте, висилаєте в банківському, в банківській аплікації і маєте тему оплати податків закриту. Після того, як ми додали наш рахунок, обов'язково на кінці сторінки збережуємо всі наші дані. Тут також можна додати своє лого, можна додати ще, щоб фактура виглядала якось інакше, але ці всі додатки вже можете проклікати собі самостійно, в даній ситуації вони не є для нас необхідними. Далі переходимо в налаштування і обираємо закладку «Фактури для клієнтів». Натискаємо на неї. В даному варіанті я вже маю одну виставлену фактуру, в вашому варіанті тут буде пусто. Якщо вам потрібно загрегувати фактури, тут вибираємо місяці, за якими ви хотіли подивитися фактуру, але в загальному, переходячи до виставлення першої фактури, ми натискаємо на цей оранжевий плюсик. Якби у когось не було можливості виставити фактури і цього плюсику тут не було, дуже просимо сконтактуватися з нашими менеджерами, і вони це зможуть влаштувати протягом п'ятдесяти хвилин. Якщо дана компанія у нас вже брала фактуру, тобто я, наприклад, виставляла на компанію Diamantex, вона мені вже автоматично може підтягнутися систему. Якщо це нова компанія, з якою я ще не співпрацювала, не виставляла фактуру і хочу зробити це по раз перший, то я натискаю на плюсик «Додай набивця».
Після цього я маю можливість ввести всі дані компанії. Якщо я ввожу сам НІП і натискаю Enter, то мені автоматично підтягуються всі дані компанії. Можу собі додати додатково ім'я, прізвище, емейл та номер телефону. Після чого мене програма буде питатися, як швидко я хочу отримати е, переказ за дану фактуру, а також, е, щоб я вибрала серію нумерації фактури. Серія нумерації фактури є тут автоматична, її тільки затверджуємо. На рахунок терміну оплати вибирайте самостійно і натискаємо «Запис». Так як в мене дана компанія вже є в системі, мене питалося, чи я точно хочу її додати, але додаємо та переходимо далі. Основні речі, які ми вибираємо в фактурі, це нумерація фактури, вона тут буде у вас йти автоматично. Рекомендую, аби нумерація була е, дата, місяць і рік, так аби не згубитися, і щомісяця у вас буде нумерація починатися з нуля. Тобто я зараз маю другу фактуру за січень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виставляю його я е, за сьогоднішню дату, можна цю дату собі змінювати, але кожна фактура має йти наростająco. Тобто, якщо у вас перша фактура йде двадцятим числом, друга фактура не може бути дев'ятнадцятим. Наступна дата і наступна е, е, нумерація. Далі ми знову можемо вибрати przelew, як швидко нам прийде, номер рахунку, на який нам прийде оплата, дані нас як sprzedających, а також дані нашого клієнта, які ми вже ввели раніше. Основною річчю у виставленні фактури є сама послуга. У полі «Назва товару lub услуги» ми можемо ввести назву наших проданих товарів. Скажімо, в даному випадку це будуть нехай услуги будовляни. Вписуємо, чи це товар, чи це послуга. Якщо є якісь уваги, ми можемо їх тут дописати, наприклад, це розлічення за друге piętro. Вписуємо ціну, тут є ціна єдносткова. Скажімо, у нас один квадрат коштує тридцять злотих. І скажімо, у нас є п'ятдесят квадратів якихось там робіт, яких ми виконали. Тут ми вибираємо єдностку міри, це буде або штука, або метр квадратний, літр, кілограм, година і так далі. Тут можете вибрати, який буде відповідний конкретно до ваших товарів або послуг, та обираємо ставку ВАТ. Ставка ВАТ в загальному є двадцять три відсотки, і ми її обираємо в залежності від того, які послуги ми надаємо. Я вже бачу, підтвердила. Пішло. Е, якщо наша компанія ще не зробила перших двісті тисяч злотих, то ми вибираємо е, звольнені. А, Якщо наша компанія ще не заробила перших двісті тисяч злотих на е, нашій компанії, ми обираємо пункт «Не podlega». Тобто, що ми є м, Kurczę, ми zwolnieni чи ми nie podlegam? Ні, ми jesteśmy zwolnieni. Добре. Якщо наша компанія не заробила двісті тисяч злотих на доході, ми обираємо поле «Zwolnieni» і тоді виставляємо фактуру без вати. Якщо наша компанія заробляє вже більше, ніж двісті тисяч злотих, і цей момент дуже, дуже пильно е, слідкуємо, тоді обираємо вже двадцять три відсотки. Додатково вписуємо код К П В, який ви можете обрати, просто вписуючи назву послугу, по якій ви працюєте. Або, якщо пам'ятаєте свій код П К Д, то в загальному це буде та сама цифра, тільки з додатковими нулями. Наприклад, я зараз виконую послуги будовляні, того я впишу просто будовляне, і мені тут пропонує варіанти, які можна обрати. Я собі переходжу на цифру сорок один або сорок два, і тут є роботи, зв'язані з wznoszeniem budynków mieszkalnych. Додаю цю позицію, записую і маю фактуру. Дану фактуру ви можете надіслати безпосередньо з цього сайту або скачати її на свій комп'ютер. Так виглядає вже остаточна фактура. Тут ми маємо номер, дату, місце виставлення, від кого йде фактура, на кого йде фактура, тип послуг, яка має бути оплата, як вона поділена, та куди має бути оплата. Протягом семи днів номер рахунку у мене немає, бо я, власне, не підключена. Тому, якщо у вас виникають питання, обов'язково пишіть. Також запишемо відео, як виставляти коректу, і вам обов'язково надішлемо.